Благодійний фонд «Нестримні» продовжує допомагати захисникам України наближати перемогу. Цього разу, залучивши до благодійності спонсорів, військові з трьох різних підрозділів отримали 6 автівок, більшість з яких були пригнані з Великої Британії.
Зараз в Європі практично не залишилося пікапів чи таких позашляхових автівок з такою, щоб і ціна приємлива, і щоб була приємлива якість. Тому ми возимо зараз із Британії.
Приватне акціонерне товариство «Фармак» та Всеукраїнський благодійний фонд родини Жебрівських взаємодіє з благодійним фондом «Нестримні». Цього разу вони передали ще дві автівки, які поїдуть на найгарячіші ділянки фронту.
За останніх півроку це вже не перша, це перша в цьому році. Це благодійний фонд родини Жебрівських, компанія «Фармак» взаємодіє з благодійним фондом «Нестримні». Активно допомагає нашим захисникам, збільшує їхню мобільність і намагається пришвидшити нашу перемогу.
Військові подякували за допомогу волонтерам та зазначили, що такі автівки вкрай необхідні для виконання бойових завдань. У квітні виповнюється рік, як благодійний фонд «Нестримні» продовжує виконувати благодійну місію. До цієї дати голова фонду Віктор Ляшенко має амбітні плани, які намагатиметься виконати попри певні складнощі.
Хочу, щоб було передано 150 автівок, це мінімум. Але зараз дуже важко збирати кошти. Але я розумію, що у людей теж скрутно. І тому це така непроста робота.
Варто зазначити, що з початком повномасштабної війни благодійний фонд «Нестримні» передав для потреб армійців 134 автомобілі.
Працюємо, будуть іще автівки, будемо передавати. І так, поки ми не подолаємо ворога, будемо працювати. Ми повинні допомагати Збройним силам. Я котрий раз кажу, не просто вірити, а допомагати. Ми це робимо, наскільки можемо.